Вітаю! Ви на каналі Мантіса Онлайн. Мене звати Олена, і я запрошую вас у вечірню казку. Традиційно прошу вас розслабитися, закрити очі та дозволити своїй фантазії летіти за моїм голосом. На Азов. На планеті є велике різноманіття місць для зустрічі суші й води. Десь це крейдяні скелі, вкриті немов килимом, щільною зеленню, ніби гігантські пароплави врізаються у бурхливі морські потоки. А десь морська хвиля обережно накатує та лагідно вкриває теплий пісок. Та якою б не була зовнішня картинка, на цих кордонах природи завжди вирує життя з його складнощами, красою та цікавинками. Сподіваюся, це була не остання поїздка на терена Приазов'я. Вона яскравим спогадом виринула у свідомості. Комусь степ може видатися нецікавим. Український степ різний та змінює свій вигляд від півночі до півдня. Тож я завжди казала скептикам: зупиніться, дозвольте степу показати себе, загальмуйте, і ви побачите всю його красу та багатогранність. Моя поїздка почалась зі Слобожанщини. Липневої ночі, коли міську тишу порушував лише спів горихвістки, ми вирушили на південь. Місто ще спить, та я знаю, що за півгодини почнеться світанок, і ми маємо зустріти його у свій особливий спосіб. Виїжджаємо зі спальника, всі світлофори до нас сьогодні добрі. Виїзд на трасу – то завжди хвилюючий початок. Машин ще мало, темрява панує над нами. З'їжджаємо ліворуч. Саме ця дорога і є нашим провідником до Приазов'я. Поступово пітьма відходить та поступається місцем сутінкам. Траса стелиться, немов рушник, то вгору, то вниз. Проминають яри, оповиті вранішнім туманом, вказівники та населені пункти. Дедалі відстань між селами збільшується, а простір між ними заповнюють поля. З року в рік на цих полях ростуть соняшники. І саме у липні, на світанку, у вранішньому полум'ї сонця відкривається дивовижний краєвид.
На цій ділянці траса хильнула у бік, тож у дзеркалі заднього виду мені відкривається ніби мініатюрне полотно художника. Соняшникові поля, що перекривають одне одне, і сонце своїми першими променями виринає зі сходу. Жовті поля, помаранчеве небо – це тепле світло у дзеркалі автівки, улюблена картина у дорозі. Світанок відбувається дуже швидко. От вже сонце вперто здійнялося над обрієм. Та рада, що нам вдалося вихопити ці декілька хвилин магії. Їдемо далі. Ліси і поля, поля і ліси. Пейзаж доволі одноманітний, та ми вже покидаємо лісостеп. Обабіч дороги буйно росте різноманітна зелень та дерева. Ми покидаємо Слобожанщину. Привіт, Подніпров'я! Ми все ближче до Дніпра. От проїжджаємо чисельні плавні річки Самари. Здається, рибалки у цих плавнях просто живуть влітку. Скільки разів їздила повз, там вирує життя. У міста ми не заїжджаємо, навмисно оминаємо їх, щоб закарбувати у пам'яті всю цю красу природи подніпровських степів. Зелень пашіє. Липень – це кульмінація всієї тієї краси, на що здатна природа у цих місцях. Поступово на зміну вербам вздовж плавнів та строкатому різнотрав'ю приходять акації. Так, тут вже не зустрінеш густих лісів, тут панують стійкі до скажених степових вітрів дерева, чагарники та рослини. І тут треба скинути швидкість, прочинити вікно, щоб у салон завітав гарячий вітер. Так ми вітаємось з Приазов'ям. Дедалі у пейзажі превалюють вже не зелені барви, а жовті. Ґрунт також змінився. Тут вже немає тої кількості чорної землі. З-під пожухлої трави місцями виринає пісок. Сонце нагадує, що від нього тут немає де сховатися. Акації не рахуються, адже в їхню тінь не продертися без сокири через щільні хащі голчастого гілля. Сувора та водночас захоплююча краса. Жовті безмежні поля простягаються на кілометри вперед. Здається, що степ не має меж, ніби пустеля або море без берегів до самого обрію. Та дорога не може тривати вічно. Ми наблизилися до Азовського моря.
Узбережжя в цій частині має той самий класичний рельєф Азову. На багато метрів простягається мілина. Проїжджаємо міст. Прощавай, цивілізація. Праворуч спокійний і виважений Сіваш з його замуленими берегами та теплющою водою. Ліворуч Азов із узбережжям, всипаним черепашками та кемпінгами. Попереду Арабатська стрілка з її чагарниками, вітрами та піщаними дорогами, які набули форми пральної дошки. Не ми їдемо трасою, а вона нас несе вперед через села, запарковані автівками узбіччя і натовпи засмаглих відпочиваючих. Чим далі, тим менше машин. І от ми вже самі несемось бетонкою. З траси звертаємо на піщану дорогу. За нами звивається щільна курява. Скидаємо швидкість і вирішуємо, що до житла поїдемо згодом. Спершу нам необхідно привітатися з морем. Дорога виводить на узбережжя, всипане битими мушлями, які вже ледь не перетворилися на пісок. Виходжу з машини босоніж. Гарячий мушляк нагадує, що на цей край вже звалилася липнева спека. Море трохи неспокійне, шепоче до нас, находить грайливими хвильками на ноги та омиває їх. Вода тепла. Над нами сновигають мартини, я ворушу пальцями ніг і закопуюся в мушляк. Море лагідно допомагає в цьому. От тепер я відчуваю, ми приїхали. Цієї пори у низькотрав'ї більшість рослин становлять сухостої. На них літують степові равлики, які ніби гронами свисають із сухих рослин. Степ може видатися непривітним через велику кількість рослин із голками. Та через відсутність дерев саме такі рослини і чагарники стають прихистком для птахів. Неодноразово я зустрічала тут родини фазанів, що виринали з трави і похапцем перебігали дорогу з великим виводком пташенят. Удень не побачиш сичів у тих хащах, а от вночі маленькі пташки часто купалися у теплому піску на дорозі та злітали, щойно відчували наближення людини.
Красені одуди прилітали сюди на гніздування. Тож так, чагарники й колючі рослини тут точно не для людини. На вулиці так приємно, ґрунти пашіють теплом цілодобово, і ми вирішуємо ночувати у наметі під кронами сосен. Щось первинне керує нами, хочеться бути ближче до дивовижної природи цього краю, жадібно всотувати звуки моря та птахів, аромати сухих луків та хвої. День добігає кінця. Маємо попрощатися із сонцем. Виходимо на луг, бачимо, як сонце осяює теплими променями низькотрав'я, відбивається від спокійних вод Сивашу та за лічені хвилини ховається за обрій. До завтра. У повітрі сіль, простором дме теплий степовий вітер, за спиною шумить море, в руках чашка з теплим чаєм, а позаду дивовижна і красива дорога на Азов. Мирної ночі та приємних снів!